Зараз ми знаходимося за лаштунками. Цю сторону роботи на екрані зазвичай не побачиш, але це є серцем усього телеканалу.
Вторая фокус, фокус есть. Хорошо.
Цього року телеканал святкує вже свій шостий день народження. За цей невеликий проміжок часу він встиг вийти на високий рівень серед кабельних мереж та зарекомендував себе як унікальне у своєму роді позитивне аполітичне телебачення, що несе важливу місію, дарує надію та радість у тяжкі часи для нашої держави. Цього року запрацював новий відділ роботи телеканалу, де дублюються передачі наших колег з Америки та Бразилії. Нині у відділі перекладів трудяться два режисери і шість дикторів.
Я виконую роль дублера або саме диктора. Записую анонси різних програм. Зараз із таких найцікавіших програм, які ми дублюємо, це саме мультик «Історії тітоньки Марії».
Будь ласка, ми заплатимо за розбите вікно. Ми не хотіли заподіяти вам шкоди. Ми можемо заплатити сьогодні, якщо хочете.
Також нещодавно ми продублювали художній фільм, короткометражний на тридцять хвилин «Подорож до Емаусу». Фільм про Ісуса Христа, знятий нашими колегами з Америки.
Також значні зміни відбулись і в музичному відділі телеканалу. Це відкриття двох музичних телепередач україномовної «Джем» та російськомовної «Грані музики», оновлення вже знайомої нам музичної скриньки, а також запис кліпів, концертів, написання нової музики та створення пісень караоке з використанням аерознімання.
В цьому році дуже великим благословінням є придбання освітлювальної техніки нової, яку ми намагаємося активно впроваджувати в запис музики. Це і в запис кліпів, і в запис нових програм, і в запис різних проєктів, які цього року тільки стартують. Також важливим нюансом є купівля камер. Цього року нам вдалося придбати дуже унікальну і класну камеру, яка може знімати з великої висоти, і вона дає гарні плани. Це теж якби розширює можливості для роботи музичного відділу.
А музичним подарунком глядачам на Новий рік буде новорічний концерт, який транслюватиметься у ніч з тридцять першого грудня на перше січня.
Дякуючи ось цим придбанням, які ми зробили в цьому році, ми маємо можливість записати і вже працюємо над тим, щоб наші глядачі в новорічну ніч мали змогу побачити унікальний, перший в своєму роді новорічний концерт.
А зараз ми зайдемо у приміщення, де усі програми складаються у єдину сітку мовлення, яку ми вже дивимось як телеканал «Надія». Обов'язок інженера ефіру з одного боку забезпечувати якісний безперебійний сигнал, а з іншого формувати сітку між перервами в програмах.
Велике благословіння, що ми змогли досягти цього року, це впровадження анонсування програм.
Коли глядач може не тільки подивитися от програму, і коли, наприклад, тематична йде підбірка програм, то він може і відразу і дізнатися, яка тема і наступної програми буде і про що будуть розмовляти.
Унікальність телеканалу – особливі медіапродукти. Щоп'ятниці спеціальна графіка повідомляє про початок біблійної суботи, тобто із заходу сонця попереднього дня.
Спеціальна, спеціальний блок в блоці промова пастора, ем, де він вітає е, глядачів з початком суботи. Також унікальні кліпи караоке, де глядачі можуть насолодитися гарними піснями.
А в суботу сітка мовлення формується таким чином, аби кожен глядач відчув особливість цього дня. Відбирається спеціальна реклама та музичні кліпи, також ведеться прямий ефір з духовного центру на Подолі в Києві. Нагадаємо, телеканал «Надія» був створений за підтримки церкви адвентистів сьомого дня. У березні минулого року телеканал пройшов перевірку Державного комітету з питань телебачення та радіо, що стало наступним кроком в розвитку телеканалу, а також спростило його перегляд розповсюдженням по багатьом кабельним мережам України. На цьому працівники телеканалу зупинятися не збираються. Наступного року планують відкриття ще декількох передач, покращення якості та доступності телеканалу для кожного дому.